Написала слова Лесі Українки, що я на гору круту крем'яную буду камінь тяжкий підіймати, і, несучи вагу цю страшную, буду пісню веселу співати. Надія, я знаю, що ти в мене сильна, мужня, винослива і ти патріот.
Ці слова української поетеси Лесі Українки мама Надії Савченко написала доньці у листі. Пані Марія наказувала доньці пілоту не здаватися і не зраджувати правду. Це був другий лист, який Надії написала мама. Його разом із листом президента Петра Порошенка передала офіційна делегація, до якої увійшли народні депутати України і Польщі. Пані Марія вважає, що її доньку навмисне не обміняли ще під час перебування у полоні луганських сепаратистів. Хтось напряму був зацікавлений у цьому.
Своїх дітей вчила з дитинства, що діти, у вас буде трудна дорога в житті. Ви не думайте, що вона буде усипана розами, вона буде колючим тереном усипана. Але треба перемагати, треба йти до своєї цілі, яку ви намітили. Значить, ніколи не здаватися і будь мужньому і виносливому.
З Воронезького СІЗО Надія передала свої листи мамі і президенту, а омбудсмену Російської Федерації, який неофіційно зараз перебуває у Воронежі, українська льотчиця передала відкрите звернення, у якому по днях розписала факти незаконного поводження з нею. Справою полоненої займаються українські адвокати. Один у Росії, інший у Євросуді. Останній вже оприлюднив резолюцію, в якій вимагає звільнити українську військову і повернути її на батьківщину. Наші захисники вважають це суттєвим кроком, адже такий документ вже допомагав у подібних справах. У справі ж Савченко юристи продовжують ламати голову. Офіційно Росія не визнає війни з Україною, а отже вона не військовополонена. Справу розглядають як викрадення і незаконне перевезення громадянина іншої держави.
Формального захоплення Надії російськими спецслужбами не було, а було захоплення бойовиками ЛНР, яку формально не підтримує, ну не оголошено ніде, що це юридична структура Російської Федерації, хоча ми здогадуємося, і є можливість у самої Росії визнати те, що, виявляється, вона потрапила на територію Росії не так, як було повідомлено офіційно, а зовсім іншим шляхом. І це дає можливість самому Путіну сказати, що його нібито обдурили, його ж підлеглі.
До Надії виїхала делегація з українських і польських парламентарів. Летіли через Білорусь, але до Росії пропустили не всіх. Зокрема, на білоруському кордоні затримали Олександра Бригінця, тримали під вартою і заборонили в'їзд. Ті ж, хто таки доїхав, зустрілися з адвокатом і консулем. Повідомили наступне.
Нею подана заява про викрадення її самої, заява про злочин. По-друге, оскаржений сам факт її утримання під вартою, і зараз відбувається, чи найближчим часом має відбутися суд апеляційний, який цю скаргу має розглядати. По-третє, вона Відмовилася від державного адвоката, який був представлений Шульженка.
Аби не провокувати російську владу і не заважати слідству, ані мама, ані сестра їхати до Росії не будуть. Повністю довіряють дипломатам і юристам і чекають від них втішних новин. Для України ж Надія передала ребус із зашифрованою футбольною кричалкою проросійського президента. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».